На що способен мікроскоп з AliExpress, який я купив пару років тому за п'ятсот гривень. Маємо такий шаблончик. І зараз ми провіримо мікроскоп на одному елементі цього шаблона. Бачите, ось тут перша є така крапочка сто пише. Маленька-маленька, ледь видно є. Дивимося, що у мікроскоп у нас видно. Ось проявляється вона. сто. Зараз буде чіткіше. О, бачимо, що, що всередині є е, біла така точечка. Зближуємо ще більше. І зараз ми будемо здивовані. Я й не надіявся на такі можливості мікроскопа за таку ціну. Ось бачимо, є точка всередині, і навіть чорна точка не зовсім кругла. Ось на що способен мікроскоп. Здивував, звичайно.